двадцять дев'ятого лютого в Астраханській області Росії день жалоби за загиблими внаслідок вибуху у житловому будинку. Рятувальники завершили розчищення завалів. З-під уламків дістали тіла десяти загиблих. Усі вони опізнані. З дванадцяти постраждалих госпіталізовані були п'ятеро. Зараз у лікарнях залишається троє людей. З місця події було вивезено в цілому більше чотирьох тисяч кубометрів будівельного сміття. Для його вивезення знадобилося шістсот сімдесят рейсів вантажних машин. Нагадаємо, вибух побутового газу в дев'ятиповерховому житловому будинку в Астрахані стався двадцять сьомого лютого. Внаслідок вибуху обвалився весь другий і частково третій під'їзди будинку, де загалом проживали понад дев'яносто людей, та був розташований магазин. У справі вже затримано п'ятьох осіб, співробітників газової служби та ЖЕКу. Їм ставиться у провину порушення правил пожежної безпеки, що спричинило загибель двох і більше осіб. Водночас слідчі не виключають, що причиною могла стати спроба самогубства. В одній з квартир проживав чоловік, який періодично висловлював думки про суїцид і вже неодноразово відкривав газові пальники.